Привіт, шестикласники! Тема нашого заняття з української літератури – Ярослав Стельмах «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Таємничі, веселі, незвичайні події в повісті передані образним словом. Наше життя цікаве та розмаїте, багате на пригоди та зустрічі, незабутні враження, але цього ми часто не помічаємо, бо постійно кудись поспішаємо, намагаємося якомога швидше стати дорослими. А коли стаємо ними, то шкодуємо, що нічого вже не можна повернути. Час беззупинно летить уперед. І тільки письменники можуть багато чого підмічати, розповідати про дитинство на сторінках творів. Сьогодні на занятті я пропоную вам здійснити цікаву подорож до чарівної країни дитинства, яку ми знайдемо в прекрасній повісті відомого українського письменника Ярослава Стельмаха. Ярослав Стельмах – відомий український дитячий письменник, драматург, кіносценарист та перекладач. Народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Києві у родині відомого українського письменника Михайла Стельмаха. Ріс дитиною обдарованою, різнобічними інтересами. Захоплювався спортом, музикою, іноземними мовами. Займався плаванням, потім гімнастикою, а з боксу та боротьби здобув навіть спортивні розряди. Грав на фортепіано, гітарі. З дитинства Ярослав почав вивчати англійську мову і, варто сказати, не без успіху. Після закінчення серйозної школи навчався в Київському інституті іноземних мов, потім в аспірантурі, працював викладачем у Київському університеті, займався перекладацькою діяльністю. На час закінчення інституту Ярослав мав уже кілька друкованих перекладів з англійської мови. Незважаючи на відсутні успіхи в галузі художнього перекладу, несподівано навіть для самого себе Стельмах почав писати твори для дітей. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вийшла його перша книжка «Збірка повідань Манок». Потім була повість «Химера лісового озера», яку ми сьогодні будемо розглядати. Твори «Якось у чужому лісі», «Найкращий намет». Уже перші його п'єси мали неабиякий успіх. «Привіт, синичко», «Шкільна драма», «Вікентій Прерозумний» та інші. За два з половиною десятиліття понад двадцять п'єс Ярослава Стельмаха подивилося більше мільйона глядачів.
Драматургічна діяльність Ярослава Стельмаха високо оцінена в Україні. Йому була присуджена премія імені Івана Котляревського, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він був названий кращим драматургом року. За книжку повістей оповідань «Голодний, злий і дуже небезпечний» у дві тисячі першому році став лауреатом найвищої літературної премії, якою удостоюються дитячі письменники. Пер-, е, премії імені Лесі Українки. четвертого серпня дві тисячі першого року Ярослав Стельмах загинув у автомобільній катастрофі, похований у Києві на Байковому кладовищі поруч з батьком. Повість «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» – це пригодницька повість, написана Ярославом Стельмахом в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, у якій автор знайомить читача із двома шестикласниками і розповідає про їхні літні канікули. Жанр твору – пригодницька повість. Пригадаймо, повість – це великий за обсягом прозовий твір, у якому досить широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого подіями часу. У пригодницькому творі події розгортаються з елементами загадковості, а з героями трапляється щось несподіване. Вашу увагу, мабуть, привернула цікава назва твору. А щоб розтлумачити її, проведемо з вами невелику слово, е, словникову роботу. Всі чули, мабуть, слово «динозавр». А от що воно безпосередньо означає? Динозавр – грецьке слово, що в перекладі означає дино – небезпечний, завр – ящір. Динозаври – це рептилії, які населяли землю багато мільйонів років тому. Останки динозаврів, серед яких зустрічаються цілі скелети і скам'янілі яйця цих доісторичних гігантів, було виявлено у всіх частинах світу. На землі жило багато видів динозаврів різних розмірів, будови і способу життя. Химера в античній міфології – вогнедишна потвора з головою та шиєю лева, тулубом кози і хвостом дракона. У переносному значенні химера – нездійсненна мрія, примха, вигадка, дивацтво. Тож від самої назви повісті віє загадковістю та таємничістю.
Тема твору – розповідь про веселі, незвичайні та дивовижні пригоди двох друзів Сергія та Митька, які трапилися з ними під час літніх канікул. За веселим пригодницьким характером оповіді і бажання оспівати справжню дружбу, ця повість нагадує трилогію Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Ідея твору – уславлення дружби, поваги, наполегливості у прагненні подолати будь-які труднощі Митько та Сергій. Засудження фалькуватості, хитрості, улесливості Василь Трош. Утвердження думки, що неодмінно навчатися протягом життя, необхідно навчатися протягом життя, підтримувати захоплення до науки, нових знань. Герої твору. Головними героями твору є двоє друзів хлопчиків-шестикласників Митько й Сергій. Розповідь ведеться від імені Сергійка. Василь Трош – чотирнадцятирічний майбутній майстер велосипедного спорту міжнародного класу, який вигадав історію про чудовиська в озері. Бабуся Митька, дід Трохим на прізвисько Фа-дієз, сусід бабусі Сергія. Ірина Сергіївна, вчителька ботаніки, батьки хлопчиків. Робота над змістом твору. На літніх кані... На літні канікули хлопці отримали від улюбленої ботанічки завдання зібрати колекцію комах. Друзі вмовляють батьків відпустити їх на літо до Митькової бабусі в село Юрківка. Батьки Сергія не одразу погоджуються на це, але, зрештою, дозволяють, зваживши на такі придумані Митьком аргументи, як передчасне старіння наших організмів та двійка за незібрану колекцію. Приїхавши в село, хлопці не поспішають збирати комах, а намагаються присвятити час літнім забавкам. Ще по дорозі до бабусиної хати Митько з Сергій зустрічають Васька, хлопця років чотирнадцяти, який вихваляється стати чемпіоном з велосипедного спорту і сміється з озброєних, з озброєних сачками друзів. Цей майбутній чемпіон згодом вирішує добряче пожартувати й налякати Митька та Сергійка. Побачивши хлопців на березі озера, він таємно розповідає їм про страшне чудовисько, химеру, що нібито живе в лісовому озері. Друзі не дуже повірили Васькові, але зацікавилися вірогідністю існування страховиська. Митько й Сергій вирішують заночувати біля озера, аби з'ясувати, чи справді в ньому ховається страшна тварина. З цього й розпочинається, розпочинаються пригоди друзів та непомітне для них самих захоплення зоологією.
Розігруючи шестикласників, Васько підкидає їм різні докази існування озерної химери. Наприклад, імітує на березі річки відбитки її лап, залишає пір'я ворони, одну сандалію. Хай хлопці думають, що і людину, і ворону з'їло страшне чудисько. А вони, захопившись відгадкою таємниці лісового озера, намагаються знайти наукове пояснення феномену. Митько й Сергій ходять до бібліотеки й читають по, всіх, по вісім книжок із зоології на тиждень. Старанно вивчають наукові факти. На основі винайдених доказів і прочитаної літератури Митько робить припущення про виникнення назви села Юрківка, виводячи його значення з назви Юрський період, а чудовисько отримує ім'я на честь новоявлених учених – Митькозавр Стеценка. Хлопці весь час потрапляють у кумедні ситуації. Деякі події іноді наближаються до конфлікту між ними, але по-справжньому вони ніколи не сваряться, бо їх об'єднує важлива спільна справа й почуття дружби. Юні дослідники відремонтували старий курінь, що став біля озера, що стояв біля озера, й, долаючи свій страх перед невідомою твариною, ночами вартували у ньому появи химери. Однієї ночі з'ясувалося, що ніякого митькозавра немає, що це просто жарт Васька, який мало не втопився, імітуючи страшну тварюку. Хлопцям довелося його рятувати. Друзі були не дуже розчаровані з приводу того, що химера лісового озера була дійсно химерою, тобто вигадкою у передчасному, у переносному значенні, необґрунтованою, нездійсненою, нездійсненною ідеєю. Вони сповнені сил для нових відкриттів, переповнені гордісті за свою обізнаність у динозаврах, розуміють, що час не минув марно, і вони великі однодумці та найкращі друзі. А зараз, щоб переконатися, що під час заняття ми були з вами уважними і добре засвоїли навчальний матеріал, пропоную виконати вам завдання «Асоціативний диктант». Поставте відео на паузу. Перед вами слова і дати, до яких ви повинні підібрати асоціації, які вони у вас викликають. Перше. Київ. Друге. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Третє. Михайло Стельмах. Четверте. Плавання, гімнастика, бокс, боротьба. П'яте. Київський інститут іноземних мов.
Шосте. Перекладач. Сьоме. Лауреат премії імені Лесі Українки. Восьме. Пригодницька повість. Дев'яте. Митько та Сергій. Десяте. Динозавр. Одинадцяте. Химера. Тож перевірмо наші міркування. Київ. Місце народження Ярослава Стельмаха. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Рік народження письменника. Третє. Михайло Стельмах. Батько митця. Плавання, гімнастика, бокс, боротьба – різнобічні захоплення письменника. Київський інститут іноземних мов. Місце навчання Ярослава Стельмаха. Перекладач. Спеціальність або фах митця. Лауреат премії імені Лесі Українки. Звання, яке отримав Ярослав Стельмах за дитячі драматичні твори. Пригодницька повість. Жанр повісті «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Митько та Сергій. Головні герої повісті. Динозавр. Небезпечний ящір. Химера. Дивовижна потвора або вигадка, нездійсненна мрія. Друзі, я переконана, що ви всі гарно справилися з цим завданням. А на сьогодні в мене все. Я бажаю вам успіхів, наснаги у навчанні. До нових зустрічей. Дякую за увагу!